Що краще обрати – порошок чи сік? Даю відповідь. Порошок – це просто харчові волокна, це клітковина, суха. Хай би там як не писали, що це може бути сублімований сок і так далі, це все неправда. Порошок – це залишки після того, як віджимається сік. І тому краще обирати сік, тому що сік саме є концентрація вітамінів, мінералів, антиоксидантів, фітонутрієнтів, амінокислот, ензимів, ферментів для нашого Ж К Т, для відновлення мікробіому. А порошок – це лише клітковина, тобто харчові волокна, які залишаються після віджиму, жмих. Їх перебивають, перемелюють до мілкого стану, там, різної калібрації стану. І це харчові волокна, які нерозчинні. От, тому харчові волокна, вони несуть користь лише для того, щоб формувати, скажімо так, калові маси в нашому Ж К Т, але не насичувати саме вітамінами та мінералами. Тому обирайте лише сік для того, щоб наситити свій організм в вітамінах та мінералах, закрити дефіцитарні стани і взагалі для того, щоб відновити своє здоров'я. А клітковина, порошок – це в тому випадку, коли ви не добираєте із їжі самої клітковини, якої, якої там радять на добу, там двадцять п'ять-тридцять п'ять грамів. Це можна досягти разом із їжею, тому що їжу ви вживаєте в будь-якому випадку щоденно. А от їжу, яку ви вживаєте щоденно в магазині, вона вся збіднена, вона вся дефіцитарна, без вітамінів та мінералів. Тому сік настільки потрібен для повноцінного доповнення, повноцінного харчового вашого раціону всієї вашої родини. Від діток маленьких можна вживати соки до дорослих. Соки, нагадую, живі, чисті, без домішок, без будь-яких консервантів чи ароматизаторів. Це саме чистий сік, без цукру, він не солодкий. Вживайте і оздоровлюйте свій організм. Будьте здорові!